А тепер про найсвіжіші серійні новинки. Абсолютно нове покоління культового позашляховика Toyota 4runner виходить у продаж. І це реальна альтернатива не менш культовому Land Cruiser Prado. Тільки дешевше. Замість Prado за 56 тисяч доларів тепер можна придбати 4Runner за 40 тисяч. У нього такі ж двигуни. Бензиновий 2,4-літровий агрегат на 282 кінських сили або гібридний мотор на 326 коней. А ось інтер'єр новачка набагато стильніший. До того ж будуть версії від базової до екстремально позашляхової модифікації 4Runner Trailhunter. Найшвидший у лінійці Hyundai електричний кросовер Ioniq 5N вийшов на український ринок. Зовні додали кілька аеродинамічних деталей, агресивні бампери, спортивні диски і спойлер. А ось в рух його приводить два електромотора сумарною потужністю 650 кінських сил. Розгін до сотні 3,5 секунди, максималка 260 км за годину. А ще у нього є режим дрифту, імітація перемикання передач і динаміки, які видають звук спортивного двигуна.